Ну що, друзі, мікродозинг гриба мухомора, це ще собі наважили нуль цілих три десятих грами пантерного мухомора. Це самий сильний мухомор з усіх мухоморів, які є в мене. Це, друзі, йожовик гриб сталевого гриба, це гриб відновлює нейрони головного мозку, реально допомагає вашому мозочку. Це королівський мухоморчик, це червоний мухоморчик, а це пантерний мухоморчик. До речі, раджу пробувати починати з красного мухомора, він заспокоює психіку, хоч в принципі вони всі, ці гриби, які зараз в мене є, вони працюють з вашою психікою і також допомагають від багатьох факторів. Депресію лікують, псоріази, ну перші дуже великі, покращують сни, як кажуть, менше буде лізти, лізти в голову раз і дурні, тому що я говорю, знаю, про що я вам кажу. Так що, друзі, ці всі гриби, які Бог вирощує для нашого питання, просто вони не, вони не вредні, а вони реально корисні. То, що нам колись розказували, друзі, то все міф. Реально вживаю сам мікродозинг грибів уже майже дев'ять місяців. Друзі, я не жалкую. Не підряд п'ю по бажанню, коли є бажання. В залежності, як дехто каже, ці мухоморчики не викликають. Що, друзі, раджу всім приймати мікродозинг мухоморів і побачити, наскільки ваш фізичний і духовний стан зміниться в кращу сторону. І психологічний, це саме важливо. Бо психологічний фактор дуже велику роль грає у вашому і в нашому житті. Так що всім Божих благословінь і удачі. Загугліть мікродоз красних мухоморів або любих мухоморів, вам всі все розкаже. Всім удачі та Божого благословіння.